Доброго дня всім спортсменам і людям, які ведуть активний спосіб життя. Багато хто з людей, які активно займаються спортом, стикаються з такою проблемою, як стертий носок у кросівок. Ця проблема виникає зазвичай у тих виробників, які продають свою продукцію за невелику ціну. Тобто це дешеві кросівки. Ну, але й трапляються і в дорогих. Ну, але вже вони протираються, це пройде якийсь час, там набагато довше, і вже з'являється там дірка. Ну, я ж говорю, у якісних виробників ця проблема вже виявиться вже через декілька років. А оце ось кросівки, в яких можна не виходити навіть один сезон. Так воно і сталося з цим кросівком. Як можна виправити проблему цього стертого носка? Тут, бачите, ось у цих кросівок вже ж є хлястик, оцей хлястик. Ось. Хлястик. У мене зовсім не протерлася дірка, у мене тільки е, протерлася ось верхній шматок тканини, який покриває якусь підкладку. Ну, вона з не досить якісного матеріалу, але ще зовсім не протерлася. Його просто так зашити не можна. Тут воно не триматиметься. Але є вихід. Ми беремо оцей хлястик на кросовку і просто його завертаємо всередину, щоб закрило носок. Воно туди от, до носка. Щоб закрило цю дірку зсередини. І тоді вже можна буде до цього хлястика пришити оцю тканину, а також закріпити його до підошви верхніми, верхнім швом на підошві. Отак, нашити отаку нашивку, і ми цим врятуємо на деякий час наш кросівок. Це корисно, корисна така порада для тих, хто економить на взутті. І зараз не у всіх людей є багато грошей. І хто купує недорогу, недороге взуття, то ця порада їм пригодиться. Так що користуйтеся нашими порадами. Ви можете зашити цей кросовок різними способами. Можете нашити квадрат, можете нашити полукруг, хто може нашити еліпс, хто може усю передню частину кросівка отак обшити. Це вже е, залежить тільки від вашої фантазії.
І таким чином ви зможете відремонтувати свій кросівок і продовжити в ньому вести свій активний образ життя. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалося це відео і наша порада, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Можете написати в коментарях, яким чином ви ще е, ремонтуєте ваше взуття. І наші читачі і глядачі подивляться ваші коментарі і неодмінно скористаються вашою порадою. Дякую вам за перегляд.